І так, завершення мандрівки. 9 вересня, вівторок. Шедевральне, шедевральне завершення мандрівки. День називався День козарика трепетовця, але ліс не забуває про мене. Ви це бачите чи ні? Прямо по курсу. Шедевральне завершення мандрівки. Дивіться прямо по центру. Одинокий козак, могутній, могутній білий гриб, цар ялово-букових лісів. Це просто щось неймовірне. Один, а зверху ще два, які я вже взяв. Шедевральний. Шедевральний гриб під кінець мандрівки. У мене відро козариків. Будь ласка, ще два біленькі неподалік. В цих яличках мені попалося. І ось воно. Ось він, вінець. Боже мій, яка краса! Мій манюсінький, мій хороший. Боже мій. Ви собі уявляєте, що воно таке? Малесенький, малесенький. Ти на мене чекав, так довго-довго чекав. Ой-ой-ой-ой-ой. Втрачений цілий день. Спочатку здавався, але оця знахідка, вона того варта. Могутній, абсолютно здоровий ще взагалі. Навіть з білим гіменофором.
Оце ж воно. Оце бомбочка на кілограм. Привіт. Як тобі тут? Не сумно самому? Бачиш, я до тебе прийшов. Я знав, що ти на мене чекаєш. Ти молодець. Хороший вуйко. Хороший. Ах, аха-ха-ха-ха-ха-ха. Ай-яй-яй-яй-яй. Дякую тобі, Буцю, дякую, дякую. То твій гриб, твій. Дякую тобі. А може, то твій, а, ялиця? Добре, неважно. Привіт, мій золотесенький. Привіт, привіт. Ну що, брати тебе? Все одно ти тут пропадеш. Але ти мене чекав, навіть жодна білочка чи зайчик тебе не скуштували. Ні, щось тебе тут пробувало підгризати. Як ти тут у нас сидиш? Ага, ой. Ну що ж, дякую тобі, бук, дякую тобі, ліс. Берем, ходи до мене, ходи. Ось він. Оце козарлюга, оце могутній. Оце істинний цар лісу. Цар, король грибного розмаїття. Білий бук. Білий гриб буковий або яловий болетус ретикулатус. В такому темному місці виріс цей красунчик.
Вгніздився на пів відра. Ось так. Ну що ж, ось таке у мене на 9 вересня чудове завершення мандрівки. Турківщина, з верхолісь ми спустились в ялово-букову мішанку, і винагорода не забарилась. Ще раз. Ще раз оглядаємо цю велич і могутню потугу. Ось так вона. Отож, навіть якщо грибів нема, якщо добре і гарно ходити і дружити з лісом, він обов'язково пошле тобі якусь винагороду, яка надовго запам'ятається в житті. Всім мирних і щасливих мандрівок. Ви були на каналі Країна Грибландія. 9 вересня, вівторок. Турківщина.